Вітаю, друзі! Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні завітав до 145-го окремого ремонтно-відновлювального полку для того, щоб передати повнопривідний пікап безпосередньо командиру полку. Наскільки я знаю, наскільки я чув, це те, що ви найрезультативніший ремонтний полк в Україні. І багато хто із інших полків також до вас звертається. І хочу вам подякувати, передати ці ключі з вірою в те, що ця машина вам допоможе. У нас будуть ще проєкти, вже тривають проєкти, і це тільки початок. Тож тримайте.
Щира вдяка за надану допомогу, в особливості вашому фонду. Хочу подякувати всім громадянам, які долучаються до збору. Дуже активні, всі молодці. Так тримати, продовжувати донатити на Збройні Сили, тому що без спільної нашої роботи не буде перемоги. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!